Хочу показати новий свій нуклеус, який буду використовувати для штучного осіменіння маток. Значить, ідея вся, власне, нуклеуса Богдана Бульбаша. От, ну, власне, нуклеус. Кришка. Чотири відділення. Кормушка. Тобто вхід в кормушку знутрі. Значить, три, три перегородочки, перегородки виймаються. Вісім нуклеусних рамочок. Там відео показує, як ми натягували проволоку і навощували. Власне, було запитання, чому е, такий плечик. Значить, ці рамочки, вони з'єднуються в одну рамочку. От таким образом. Далі це все вставляється в стандартний е, магазин. От, садиться маточка, відбудовується, матка засіває, далі печатний розплід, значить, забирається і заселяється нуклеус з рамкою з печатним розплодом. Дно від'ємне, тобто корпуса можуть вставати, другий корпус може вставати, і можна зимувати навіть в такому нуклеусі. В цьому році Богдан е, зимує на двох корпусах. Тобто тут вісім рамок без перегородок, вісім рамок тут, вісім рамок зверху. І доволі непогано виходить зимівник. Ну от, власне, такий нуклеус.